Ну що ж ви наробили, пане Трампе? Я от уже ніби й не збиралася голосувати за Зеленського, а ви вчора так підняли його рейтинг, паралельно опустивши свій. Що тепер доведеться тільки тоді, коли ми схочемо. Ми, українці, це обиратимемо. Ви просто не знаєте українців, у тому вся справа. Бо хто приходить нам міняти прапори і президентів зі своїми прапорами, той ними накривається тут у нас, на Київщині, в усякому разі. Ну, та, звісно, і ви, ваші хлопці, росіян не знаєте. Це ж нам доводилося закопувати свої прапори в землю, ховаючи від окупантів. А вам ні. Але ви ще дізнаєтеся про них більше. Бо хто кого грає, було іще не зрозуміло, але я сподіваюся, це такий ваш спосіб допомогти Україні і Зеленському. Не знаю, що думати, не знаю.